двадцять четвертий канал входить в топ три новинних сайтів, має більше двадцяти п'яти контентних розділів. Розділи ігри та спорт відвідують переважно чоловіки. В іграх багато молоді. Аудиторія ігор і спорту – це працюючі з доходами вище середнього. Ігри – це геймери, що цікавляться онлайн-покупками, криптою, користуються доставкою їжі. Кожен другий – водій. Спорт – це водії та автовласники, дивляться онлайн-ТБ, у тому числі Мегого, цікавляться спортивними новинами. Поради та рецепти – це переважно жіноча аудиторія. Аудиторія цих розділів користується громадським транспортом, цікавиться модою, своїм здоров'ям та новинами про здоров'я. ukr.net – найбільший український агрегатор новин. Має більше п'ятнадцяти тематичних розділів. Сайт ukr.net відвідує переважно чоловіча аудиторія тридцять п'ять плюс. Це водії, активні онлайн-покупці, що цікавляться своїм здоров'ям, новинами про здоров'я та автомобілі. Розділами політика і спорт цікавляться переважно чоловіки. Вони працюють та отримують доходи середні та вище. Аудиторія спорту цікавиться новинами спорту, дивиться онлайн-телебачення. Кожен другий – водій або власник авто. У розділах здоров'я та лайфстайл частіше сидять жінки тридцять п'ять плюс. Вони часто цікавляться станом свого здоров'я, комерційними клініками, косметикою і модою.